Сьогоднішня наша пішохідна екскурсія містом називається «Світське життя» з пані Іною, тобто зі мною. Е, Ми будемо дізнаватися історію культурного і не зовсім культурного життя мешканців нашого міста в період кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і порівнювати з сьогоденням, чи змінилося це дозвілля у наших містян зараз. Е, Також е, дізнаємось історію цікавих будівель, вулиць нашого міста, прогуляємось і наберемось нових емоцій, вражень і знань. Ну, це буде центральна частина нашого міста, переважно проспект Дмитра Івановича, імені Дмитра Івановича Яворницького і е, вулиця Воскресенська. Теж трішечки захопимо, бо там теж є цікаві будівлі, пов'язані з нашою темою. Також ми дізнаємось історію театрів, клубів нашого міста, де проходило дозвілля наших містян, і е, як це все відбувалося, які були розваги, а також трішечки торкнемось мови віяла, що вона означала, бо це був такий телеграф Купідона, яким можна було подати якийсь е, знак своєму чоловіку.